Взагалі здивування буде. Це знов типу скала. Я не буду зараз казати насправді за модель, тому що, ну, все тримається в секреті. Модель дуже дуже серйозно захищена. Дивіться, тут вже 16 мм, 2000 точок зварювання. Тут використовуються не тільки там звичайні електроди, професійні електроди, плюс зварка проволокою. Ну, тобто вон там апарат стоїть з спеціальною проволокою. Ну, на наших попередніх відео ви все бачили вже. Ось такі товщини виварюються. Ось такі товщини, дивіться товщина. Ну це просто капець. Тут захист буде на такому рівні. Тут спеціальна така штука вже виробляється. Ну то не можна казати. Тобто ми працюємо з такими моделями, з такими годзілами, працюємо саме під запит замовника. Якщо замовнику потрібно максимально збільшити час, ви надаєте нам ваші вимоги, наприклад, ну мені потрібно півгодини, або мені потрібно 45 хвилин, або 10 хвилин, або 2 години, або день. І ми вам видаємо такого монстра саме під ваше замовлення. Якщо вам потрібен день, наприклад, люди, які прийдуть з самим крутим інструментом в Україні, щоб вони її, наприклад, за день не змогли взагалі перемогти, то таке і можемо зробити. Якщо вам потрібна саме справжня зламостійка конструкція, то ми для вас це зробимо. В Києві, в Україні ми знаємо, як це робити. Ми професійно це робимо вже майже 20 років. Ми вивчаємо всі сучасні методи зламу, тому що майте на увазі, метод зламу по стандартам, європейським стандартам, всесвітнім стандартам, по стандартам ENV 1627, він застарілий, він вже не працює. Це було дуже давно. Зараз новітні інструменти, ви можете бачити на наших відео, використовуються. Тому ми знаємо по-справжньому, як захиститися. Ми на декілька шагів попереду від сучасного інструменту, від сучасного методу зламу. Не позаду, а попереду. Тому замовляйте, зробимо для вас. Будь-яка країна, будь-які конструкції побудуємо, виготовимо, привеземо і змонтуємо у вас.